Усім привіт! Це Tikhon Agent. А сьогодні я буду прям у ефірі, можна сказати, грати у шахи. Давайте почну партію п'ять хвилин. Чекаємо противника і подивимось інформацію. Ось, я граю білими, противник з Філіппінів, рейтинг сімсот двадцять вісім. Добре, починаємо партію. Так, є чотири. Так. Відповіді ще немає. Кінець відео. <laughs> Добре, жартую. Схоже, що не зрозуміло, що сталося, але неважливо. Давайте почнемо іншу партію. Я граю чорними, противник з В'єтнаму, шістсот шістдесят один рейтинг. Так, давайте зіграємо партію, хм, якою я сильно граю. Давайте ось так. Так, рокеруватися зараз буде треба. Чудово. Треба подумати. А часу на роздуми у нас мало. Давайте ось так зробимо для початку. А це ось дивний хід. Але, може, якась тут є суть. Ні, реально, це щось дивне, я не розумію навіть, як ходити. Це ціль противника. Давайте ось так, того що у нас дуже мало часу. Це я називаю забронювати хід, якщо кінь з'їсть слона, то одразу пішак з'їсть коня. Але ні, у нас інакше. Дуже хитрий хід, якщо подумати. Але я знаю, як походити треба. Усе. Ось так противник програє. Хоча ні. Давайте так. І подивимось далі.
А це ось, здається, ну, можна навіть сказати, помилка, чи що того, що, ну, це поганий хід був. Тим часом у мене вже плюс три, це один кінь у нашому випадку. Це цікаво. Давайте так. А це вже погано для мене. Давайте ось так. Хоча тут я, якщо подумати, гублю коня одного, якщо... Ні. Усе добре. Давайте поставимо шах. Так. Час іде, не забувай про це, противник. Не зовсім логічний ход, але добре, давайте так. Далі я знаю, що робити. Ось так. І зараз буде помилка. Якщо противник не походить ферзем, тоді я його з'їм дуже хитрою тактикою. Зараз ви це побачите. Ось так, дивіться. Шах. І зараз, дивіться, кінь же напав на королеву. І все. Ось так противник здався, і я легко переміг. Сьогодні аж дві партії. Скоро буде нове відео, де я ще якихось людей переможу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і...